Представляю вам цвітіння хурми сорту Пам'яті Черняєва. Ось так виглядає вже на третій рік після посадки. До речі, на другий рік уже був один плодик. І цей сорт у нас висаджений на полі і взагалі не укривався. З трьох дерев всі однаково загружені плодами. Звичайно, що частиночка, якщо не більша частина плодів, потім обсипається, тому що дерево ще молоде. Але ми бачимо, що сорт дуже продуктивний. Для порівняння зараз покажу хурму сорту Дар Софіївки. Тобто цвітіння на третій рік уже є, однак значно меншій кількості. Ось подивіться, як виглядають плодики. На цьому дереві я не бачу. О, тут яскраво видно. Звичайно, що цвітіння є, однак не в такій кількості, як в сорту Пам'яті Черняєва.